І про столицю, власне, будемо продовжувати говорити більше про якість атмосферного повітря в Києві. Будемо дізнаватися від заступника директора департаменту захисту довкілля та адаптації до зміни клімату Київської міської державної адміністрації Володимир Дундра з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю.
Станом на зараз, на цю хвилину, яка ситуація спостерігається з рівнем забрудненості повітря?
Станом на зараз вже ми спостерігаємо, починаючи з 10 години 20 хвилин, вже покращення якості атмосферного повітря, тобто ті речовини, які спричиняли забруднення, вони знижуються. Ми маємо надію, що найближчим часом стабілізується стан атмосферного повітря і буде чистим, і кияни зможуть та гості столиці зможуть дихати чистим повітрям. Якщо в загальному говорити про забруднення, починаючи з першої години ночі поточної доби, ми почали фіксувати збільшення забруднюючих речовин нашими пунктами моніторингу. Забруднення спостерігалось за недиференційованими частками твердими, такими як пил, сажа та інше, що свідчить про наявність певних процесів горіння. За інформацією ДСНС, яку ми отримали на ранок, дійсно на території області були пожежі в екосистемах. Ці пожежі стосувались горіння торфяників, а також загорання лісу в Вишгородському районі. Як я вже казав раніше, станом на зараз поступово забруднення зменшується. Ми, в свою чергу, рекомендували киянам та гостям столиці утриматись від прогулянок і від активностей на відкритому повітрі. У разі все ж таки виходу на відкрите повітря використовувати засоби захисту дихальних шляхів. Також ми рекомендували утриматись від використання власного автомобільного транспорту, оскільки останній також дає свій певний внесок в якість і в забруднення атмосферного повітря, і скористатись громадським транспортом. Також пити багато води і використовувати технічні засоби у разі наявності щодо очистки повітря.
Ота частина рекомендацій, до речі, і порад, вона зберігатиметься і буде актуальною і вночі зараз, в нічний період?
Ми маємо надію, що пожеж більше не буде в екосистемах, тому ми будемо інформувати всіх мешканців столиці про якість атмосферного повітря. У разі наявності певних загроз ми будемо давати відповідні рекомендації щодо подальших дій.
Давайте послухаємо, що кажуть самі кияни. Наші кореспонденти поспілкувалися сьогодні з ними. Будь ласка.
Відображається на диханні. Алергічні реакції виникають. Ну, дихання, чхання, соплі, очі сльозяться.
Коли сьогодні зранку вийшов на вулицю, то побачив дуже задимлено і дихати неможливо. Ну, тобто дуже відчуваю, що задимленість є.
До речі, за такої ситуації, чи потрібно проводити додаткові заходи з зволоження вулиць, не знаю, різні заходи, які можуть впоратися або допомогти боротися з наслідками через таке забруднення?
Одна з наших рекомендацій стосувалась можливо вологого прибирання в приміщеннях, де знаходяться люди, з метою зменшення кількості наявності забруднення саме в приміщеннях. Як я вже казав раніше, це використання технічних засобів, які, функціональна спрямованість яких направлена на очищення повітря.
От у нас щойно в ефірі була Анна Денисенко, кураторка системи моніторингу якості повітря ЛУН місто Ейр. І вона говорила, що певні такі погіршення стану повітря, зокрема і в столиці, це можна віднести і до сезонного явища. Так, що вона каже, як правило, восени і там на початку весни спостерігається певне погіршення. Як ви до цього ставитесь?
Ну, у нас є певна статистика, дійсно, коли починається певний період засухи, тобто відсутні опади, торф'яники, які знаходяться на території Київської області, вони починають тліти або існують певні загорання таких місць. І, відповідно, ми фіксуємо забруднення якості атмосферного повітря. Ще певними факторами є метеорологічні умови, тобто швидкість і напрям вітру. Якщо від місця загорання в напрямку столиці дує вітер, відповідно, жителі певних районів можуть відчувати це забруднення, як саме сталося і сьогодні вранці. Це і візуально помітне це забруднення, так і шляхом певних органів дихання, тобто певна важкість відчувається.
Ну і ми, і наші колеги сьогодні в ефірі «Суспільне студія» відстежували, як змінювалася ситуація з станом якості повітря у Києві, у столиці. І ми неодноразово зачитували інформацію про те, що навіть деякий час, за даними порталу IQAir, Київ був на першій сходинці по забрудненості повітря у світі серед великих міст. Спостерігалася взагалі така ситуація в минулих роках? Чи відстежували теж підвищення настільки забрудненості повітря?
Ну, на жаль, я зараз не можу надати статистику певну порівняння з минулими періодами, але дійсно і минулої осені ми спостерігали певні забруднення якості атмосферного повітря. Воно теж було пов'язано з пожежами на торфовищах. Ну і станом от останні декілька днів ми теж спостерігаємо з огляду на пожежі в екосистемах, спостерігаємо певне забруднення.
Це пов'язано із метеорологічними умовами, як я вже казав, і з наявністю таких пожеж. Тому при відсутності пожеж в подальшому, я думаю, що якість повітря стабілізується і забруднення буде низьким.
Що ж, радимо киянам стежити за оновленнями, і ці оновлення, і ми, в свою чергу, будемо повідомляти упродовж нашого ефіру. Пане Володимире, дуже дякуємо, що доєднались до нашого ефіру. Володимир Дундра, заступник директора департаменту захисту довкілля Київської міської державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.